20 жовтня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулась чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Мета наради – координація дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами, а також контроль за виконанням поставлених завдань та задоволення потреб громади. Отже, кожен із присутніх керівників доповідав щодо ходу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Готуються додаткові матеріали для заміни насосу на КНС номер 5. Здійснюються роботи з благоустрою і відновлення після проведених підприємством робіт. Продовжуються ремонтні роботи на міському ринку. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Він повідомив присутніх про готовність підприємства до старту опалювального сезону. Тепломережі вже заповнені і готові до подачі опалення. Котельні також в повній готовності. Завершуються роботи по заявках від населення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Продовжується прибирання паркових зон і зон відпочинку. Здійснюється вивезення опалого листя. Проведено очищення лотків водовідведення, проводиться устаткування дорожніх знаків і підрізання дерев. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов прозвітував щодо результатів здійснених об'їздів території міста на предмет виявлення порушень правил благоустрою і санітарного стану, а також щодо виправлення зафіксованих недоліків. Далі наведемо кілька прикладів інформаційних звітів від керівників соціальних установ. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту. Також було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. За результатами даних перевірок порушникам було складено 7 приписів. Також присутніх було поінформовано щодо проведення посівної кампанії озимих культур у Подільській громаді. Керівник Центру надання адміністративних послуг Єлізавета Фоміна доповіла про кількість людей, яким були надані консультації, прийняті їх заяви та надані необхідні послуги. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.